Жіночий одяг Швейцарія, зима, осінь, сорту крем плюс екстра, вага двадцять кілограмів, ціна п'ять з половиною євро за один кілограм. Ось такі штанішки від Adidas в розмірі ікс ес. Наступне. Ось такий світер, теплесенький, з такою коалою, новорічний. Це, до речі, йде New Look в розмірі емочка. Наступний повністю новесенький гольфик. <clears throat> Ось такий червоний, класний, жіночий в розмірі. Не бачу, але думаю, що це емочка. Так, це йде розмір М. Наступна моделька ось такого плану, такий, е, така кофточка, рукавчик буде тільки до половинки. Наступний теплесенький, класний кардиганчик. Ось така моделька жіночого кардигану. Так, далі. Далі у нас йде ще один кардиган. Подивіться, який класний. Ось така моделька. Це, до речі, йде New Look, пише розмір S. Наступне. Спортивний такий е, лонгслів. Такий шоколадний, класний, жіночий в розмірі емочка. Наступне. Світер. Подивіться, який крутезний. Ось така моделька. Далі. Так, я взяла дві. Ось така теж досить цікава моделька. Це ззаду буде такий виріз на спинці. А ось це перед. Далі бодік. Бодік від бренду Zara. Ось така моделька. Жіночий в розмірі, на жаль, не бачу. Ось такий. Я думаю, що це емочка. Далі сорочка. Сорочка, подивіться, просто ідеальна жіноча сорочка від Primark. Ось так вона виглядає. Ще одна сорочка, повністю новесенька, такий офісний варіант. Ідемо далі. Гольф. Ось такого плану, чорний класний гольфик. Далі кофточка. Подивіться, яка класна ззаду буде спинка. Далі це у нас ось така кофточка-блузочка. Ось така моделька. Далі ще одні спортивні штанішки. Теплесенькі дуже. Ось так виглядають. Багато кишеньок мають. Наступне, це знову ж таки спортивні штанішки. Це вже бренд Shein в розмірі ікс ел. Ось така моделька. Дальше, дальше у нас платтячко. Платтячко ось таке крутезне, тепленьке. Наступне. Ось така кофточка великого розміру. Ще одна пара штанів.
Ось такі молочні. Далі спортивна кофточка в розмірі емочка. Так, це у нас іде ось така кофточка, такий піджачок. Це у нас іде від бренду Атмосфера, розмір сорок. Наступне. Такий укорочений світшотик від Пе Ел Те. Далі. Ось такий е, гольфик.
Що може бути прекрасніше за літню поїздку родиною?
Далі.
Тільки поїздка у кросовері Toyota Corolla Cross.
Це у нас іде ось така цікава, як жилеточка, така кофточка жіноча.
Практичний, комфортний, сімейний Toyota Corolla Cross – це ощадливий гібрид п'ятого покоління з сучасною мультимедіа.
Так, ще одне платтячко. Повністю новесеньке, з етикеточкою, таке сіреньке, такого плану.
Цього літа придбай вигідно авто в наявності у офіційного дилера Toyota.
Так, штанішки. Ні, це у нас іде ось така чорна кофточка.
Детальніше на сайті Toyota точка ю а.
З такою пташкою, дуже гарно виглядає. Така нашита, ідеальна жіноча кофточка. Далі світер від бренду River Island. Ще одна теплесенька кофточка, такий світерочок. Ось так він виглядає. Далі, далі у нас лосінчики. Ось такого плану. З високою посадкою. Знизу вони тут трішечки кльош. Наступне ще одні лосіни. Так, ці лосіни будуть всередині дуже утеплені. Такі тепленькі, класні. Далі кофточка. Ось така легенька. Так, дуже приємні, класні е, штанішки. Вони м'ягесенькі, тепленькі. Так, ще один гольфик. Ось такий крутезний. Так, світер жіночий. Жилеточка. Дивіться, яка красота. Дуже класна жіноча жилеточка від бренду Next в розмірі Елічка. Наступна ось така сорочка, теплесенька блузка. Ще один світер ось такого плану. Наступна моделька йде ось такий світер. Це, до речі, розмір, думаю, що це емочка, елічка. Так, знову теплесенький світер. Подивіться, який крутезний. Ось так він виглядає. Далі жіночий. Ось така моделька. Як бачите, у нас в лотику попадається е, жіночий одяг на різну вікову категорію, тобто як і такий молодіжний, і на більш старших людей. Ось така моделька. Подивіться, бодік жіночий, такий з гольфиком. Ось такий світерочок від бренду Georgie. Речі дійсно дуже крутезні. Ціна п'ять з половиною євро за один кілограм, вага двадцять кілограм. Дуже приємний матеріал від бренду Ту. Такий класний, приємний, м'ягесенький. Наступний це у нас попадається піджачок. Подивіться, який крутезний піджачок. Розмір пише вісімнадцять. Далі.
Далі у нас світшотик жіночий. Це навіть така, як туніка з капюшончиком. Ось така жіноча туніка з капюшончиком. Далі світшотик Under Armour. Ось така моделька. Бачите, з капюшончиком жіночий Under Armour. Ззаду тут теж пише. І йдемо далі. У нас тут ще залишається буквально трішечки. Подивіться, яка красота. Який тут принт, леви. Далі. А далі у нас ось така легесенька кофточка жіноча. Так, це у нас іде ось такий легесенький, як безрукавочка. Безрукавочка кардиганчик з етикеточкою повністю новесенька. Ось таке платтячко туніка. Світшотик, платтячко туніка в розмірі елічка. Наступна моделька від ейч енд ем. Ось такий, подивіться, який класний, лавандовий такий колір. Ідемо далі. А далі у нас світшот. Ні, світер. Світер, подивіться, спереду він такий сіренький, ззаду темненький. Ось така моделька, крутезний в розмірі елічка. Далі. Ще одна теплесенька туніка. Наступне, наступне це у нас іде ось такий гольфик салатовий. Так, ще буквально трішечки речей у нас тут залишається. Ось такий світер. Далі це у нас бодік. Бодік, подивіться, який крутезний. Ось така моделька, ззаду відкрита спинка. Ось такий просвічується. Далі ще один гольф. Ось такий. І останнє, що в цьому лотику нам попадається, це ще один кардиганчик. Ось така моделька. І це був жіночий одяг осінь-зима, сорту Крем Плюс Екстра, двадцять кілограм по п'ять з половиною євро за один кілограм.